В мене третя група ФОП. Багато хто мені пише: «Ти, блядь, податки посплачував?» Як сказав би Кузьма Скрябін, ти сам собі країна, зроби порядок в своїй голові. Хтось хоче сплачувати, хтось не хоче сплачувати. Мій вибір — сплачувати податок. Зараз багато хто напише: «Та ті податки, і так все покрадеться». Ну, це вже цим мають займатися інші структури, розумієте? Моя справа невелика. Зробив працю, сплатив в казну податок, щоб було максимально все чесно. Ось такий договір, це з минулого об'єкту, не буду показувати, бо конфіденційна інформація, там прізвище і так далі. Тут що? Ну, все в договорі максимально просто. Умови, зобов'язання: замовник зобов'язаний забезпечити виконавця, тобто мене, усім необхідним для виконання робіт. Вода, світло, борщик червоний, дрова, мангальчик, ну, такий у нас райдер, розумієте? Потім я маю виконати якісно свою працю. Ми працюємо без авансів, в договорі чітко приписано, без предоплат. Ми зробили працю, людина прийшла, прийняла роботу, відрахувала кошти. Все. Оцей об'єкт зробили на 300 тисяч. Чик, Володька в казну 15 тонн скинув. Все, всі довольні, всі щасливі, їдемо далі. Хоча, ну, не завжди вам цей договір дасть, знаєте, таку гарантію, що вам все зроблять і вас не обмануть, тому що, на жаль, є багато випадків, коли люди працюють по договорах і стаються, ну, факапчики, моментики, які потім, ну, коротше, якщо схочуть обманути, то і з договорами обмануть. Тому треба бути в першу чергу людиною, і все тоді буде добре. Чи страшно воно мені було відкривати ті ФОПи, бо я вже півтори року як ФОП. Та, блін, я все думаю, зараз десь шаг вліво, шаг вправо не туди, Володьку закриють. Якби не Оленка, в вузьких кругах її називають фінансова мама будівельників, то я би не знав, наскільки це просто. Я її 1000 гривень в місяць плачу за її послуги, і вона мені там все веде, тільки тако каже: «Володя, тут підпис з Монобанка прийшов мені», чик, я поставив, оплатили, всі довольні, всі щасливі. Прикріплю її сторіночку, звертайтесь, якщо вам потрібно щось поспілкуватись на рахунок ФОПа, вона вам все підскаже, розкаже, проконсультує. Тому вибір за вами, як то кажуть, але понятно, що максимально би хотілося, щоб всі працювали в білу, навіть там ті податки, хай би були б більше, але щоб таке, щоб, знаєте, щоб пенсії піднімали людям. Бо зараз найгірше це не нам, там, молодим людям, які можемо працювати, а пенсіонерам нашим, коли бабулі приходить пенсія 3 тисячі гривень, люди, 3 тисячі гривень. Як? Ти зараз заходиш в магазин, і волосся дибки стає в тих, хто має зарплату по 20, по 25 тисяч в місяць, а пенсіонерці як вижити? І якби тако не було якоїсь своєї городини в селах, то люди, ну, в селі ще легше, а в місті. Ну, тому треба, ну, щоб щось зробилось. Понятно, що то не все так просто, але треба старатися.